Ваше енергетичне наповнення сьогодні. Так, руна Наутіс, Феху, Ансус перевернута. Зараз я вам все розкажу. Ейваз, Гебо і закрита руна. Так, дивіться. Сьогоднішнє ваше енергетичне наповнення, ви потребуєте якихось матеріальних надходжень. Десь вас не вистачає суто в матеріальному плані чогось, фінансів, наприклад, матеріального благополуччя. Тут у вас є якась потреба в тому, щоб це з'явилося. Перевернута Ансус показує, що проблема виникла через те, що ви десь порушилось спілкування з кимось, або взагалі ви мало спілкуєтеся з людьми, і це перешкоджає вам отримувати необхідні матеріальні надходження. От якби воно в прямому була положенні ця руна, то це позначало, що ви вмієте спілкуватися, у вас багато знань, досвіду для того, щоб втілювати в реальність свої задуми. А тут, навпаки, перевернута. Виходить, тут є брак саме у спілкуванні, брак якихось необхідних знань, десь ще вам треба трошки підучитися для того, щоб себе відчувати досить вільно в фінансовому плані. Руна Ейваз показує, що такі трансформативні енергії, що вам треба виходити на інший рівень, вас підштовхують на це. І, до речі, ну, звичайно, треба, оскільки ви потребуєте в матеріальному плані покращення, то, звичайно, вам потрібна ця трансформація, але ви захищені, це також. Показують, що щось про стосунки. Гебо – це стосунки. Ну, напевно, вам потрібно попрацювати над стосунками, чи то діловими, чи то особистими. І ключ криється, знову ж таки, в спілкуванні. Вам потрібно більше спілкуватися зі своїми партнерами. І це вам відкриє і в фінансовому плані дороги, і в особистому житті. Ну, ось такі поради від рун на сьогодні і така енергетична наповненість вашого сьогодення.